І так, шановні друзі, ви бачите, ми на новій пошті, відділення Жмеринки номер один, і ми відправляємо обладнання нашому клієнту у Львів. Друзі, вітаю! З вами Денис Суржиков і Мікрон Моторз. Сьогодні ми знаходимося в місті Леві, завітали до нашого клієнта, якого звати Андрій, який купляв обладнання ер ве три тисячі і захотів доукомплектувати свій головочний цех обладнанням PEG FM один для перерізки сьонів. Ось ми приїхали до нього, привезли цей чемоданчик, це обладнання. Ось я вам даю, Андрій. Ось е, пілоти, сама машинка, різці, три інструментальні головки. Будуть питання, звертайтеся.
Обов'язково, я думаю, ми розберемося.
Якщо не розбереться, ми приїдемо, навчимо вас. От, що ви можете сказати за нашу продукцію, за нашу техніку, яке ваше враження, що ви можете, скажіть пару слів для наших, можливо, майбутніх клієнтів, можливо, тих, хто сумнівається, як?
Ну, обладнання хороше. Ми працюємо на ньому, цей станочок, що ми взяли, працюємо вже рік часу. Проблем немає, швидко пере... можна, ну, переключити там на різний кут, виставити, ну, різний клапан, діаметр. Обладнання хороше. А зараз ми ще замовили станочок для обробки сідел, клапанів, ну і будемо працювати. Рекомендую.
Я вас всім вітаю. Рад був познайомитися, бо ми тільки спілкувалися по телефону.
Дякую. Так.
А це я був рад вашому гостеприємству, побачити ваш чудо-цех, комфортний, класний. І заробляйте гроші і чекаємо вас в гості в своїх краях. <laughs> Все, всіх благ!
Обов'язково приїдемо. Дякую.